У Житомирі планують змінити перелік зупинок для автобусів приміського сполучення. Таке рішення прийняли на черговому засіданні виконкому міської ради. Ці дії стосуються центральних вулиць міста – Київської та Великої Бердичівської.
На сьогоднішній день є сформована міська мережа, яка вже прийнята в 2020 році. У 2021 році були проведені конкурси на кожен цей маршрут згідно існуючої прийнятої мережі виконавчим комітетом. І далі всі і комунальний перевізник, і приватний перевізник курсують згідно мережі, згідно встановлених зупинок.
Новий перелік зупинок довелося погодити через збільшення кількості приміських маршрутів та відмову у перевезенні пільгових категорій громадян.
Ми говоримо про те, щоб маршрути, які створюються, ми розуміємо, що кожна громада повинна користуватися, в неї повинен бути транспорт, але маршрути, які проходять вулицями міста, повинні хоча б мати якесь погодження з містом, тому що ми, сформовуючи свою мережу, повинні розуміти, що на цій вулиці в нас достатньо транспорту, а можливо на інших вулицях замало транспорту.
Рішення вступлять у дію після внесення змін у схему приміських маршрутів.
Це сам документ, я ще раз кажу, який ми будемо впиратися в подальшу співпрацю. Коли буде створений новий маршрут, чи буде зміни в діючих маршрутах приміських, ми все ж таки будемо рекомендувати обласній державній адміністрації і департаменту регіонального розвитку брати до уваги те, що є місто, є міська мережа, і ми повинні погоджувати разом з ними ті чи інші маршрути, які курсують вулицями міста Житомира.
Список змінених зупинок приміських автобусів у Житомирі можна побачити на екрані. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.